Так, всім привіт. Хочу відремонтувати глушник, прогорів. Ось я покажу, в чому причина. Тут, по-перше, де з'єднання відламалося, перегнило. І ось тут така херня. На повороті. На повороті вигнило нахрен. Ну, зараз буду вирізати, щось зварювати докупи. Вирізати, щось приварювати. Ну, відповідно, тут треба щось зробити. Це коліно поміняти, бо перегорівше. І там не знаю. Ось там щось теж також зробити. Ну, ця банка взагалі саморобна. І звук такий. Бо воно заводська є. Банка. Не знаю. Може, цю банку, це взагалі цей резонатор. Ну, він погнутий, я його через той не варив. Сюди можна варити. Ну, зараз буду обрізати, щось ліпити. І так, ось я вчора що зварив. Ось такий глушник. Варив такий хомут. І там, відповідно, на банку. Не знаю, може темно було, я думав, може світло пропаде, тому оцю частину не варю. Ось сьогодні, я не знаю, зараз спробую, може замірю, якщо він відповідає цій вирізаному кускові цьому, то може варити ще резонатор, тільки щоб потім знову виставляти всю цю по висоті, то його знає, як це воно вийде там. Чи ось тут все зварене, чи тут все зварено правильно. Не знаю, може піти заміряти. Ну, коротше, буду ще тут щось ковирятися, можливо, варю оту частину.